Так, <clears throat> ми зараз, у нас вечір. Нам привезли ось такі железки для бази другої. Чао! <laughs> Чао, чао! Ось такі железки нам привезли. В общем, і це все ми вкрили другу базу. І, і привезли нам cartongesso antiumido, типу проти влаги. Спеці... Ого, що таке? Якась штучка. Ого, що таке, якісь шишки. Бу. Якісь фрукти. От, нам привезли сорок штук. Заплатили сорок штук. Це останнє входу, що ми купляємо cartongesso. Потім треба робити масету вже. <clears throat> Потім хочу об'яснити, що у нас е, грошей не так багато, то ми купили це, по, по, положимо, все об'ясню, що ми будемо робити. Ми, в общем, будемо його клеїти тільки понизу. Остальне, коли переїдемо, будемо клеїти зверху. Бо у нас budget nostro limitato, <laughs> бюджет наш не, не такий великий, ми не можемо все сразу поклеїти, все сразу зробити. Це нам треба і робити друге масето, це типа заливати підлогу другий раз, нам треба тут ще закривати. Тут дуже багато грошей треба. <clears throat> Intanto зараз ми просто сорок, сорок штук зробимо по низу, понаклеюємо для того, щоб закрити підлогу. Тобто везде тільки, тільки знизу. А от зверху ми вже будемо потім, коли можемо переїдемо, побачимо. Може, десь Бог, що десь, десь гроші візьмуться, побачимо. І навіть закривати, закривати навіть тут будемо ватою потім. Тут теж будемо потім. Нам головне зробити одну комнату, щоб переїхати, бо ми вже цілий рік робимо ремонт. Рівно рік, як ми робимо ремонт. І ми повинні хоча б цю комнату одну. У нас ми заказали вже вікна, має вікна прийти. І якраз цю комнату ми одну зробимо, тут підлогу зробимо, тут будемо всі спати, зробимо одну баню. Не ту нижню велику, а зробимо баню, типа туалет на другому поверсі зробимо, типа тут, щоб він був функціональний і все. Це саме головне, щоб був туалет, була одна комната, щоб спати. Е, перевеземо кухню, там установимо і будемо по одній комнаті там жив, живучи тут, будемо робити ремонт. У нас такі плани. І потрібно ще для е, безпечності зробити нормальну цю, цю лестницю, приварити, щоб Вітя приварив ручки і все. І, і, і поубираємо більш-менш і будемо переїжджати, тому що <clears throat> у нас время йде. Ми, ми платимо і за mutuo, тобто за в банк за цей дом, і ще платимо за те, що ми живемо на квартирі, виходить. Дуже багато грошей уходить це цілий місяць. Так що вже цілий рік так, вже, вже п'ятнадцять тисяч заплатили, треба так впустую, могли б ж тут за ці гроші щось зробити толкове. Ну, так що треба тут жити і робити. Так треба зробити. Саме основне. Да, Вітя?
Розказую, що зробимо одну комнату, одну баньку на другому поверсі, і все, будемо переїжджати. Баста. Да? Страшно, не страшно, нічого. Ще попробуємо в воєнних условиях пожити. То ж теж інтересно, ні? Потім буде така експерієнція буде, скажемо. Каже, а ми переїхали в полу пустой дом.
Сарай.
Ничего не было. Одна баня, одна кухня, и все, ничего не было. А мы, мы выжили, мы выжили, мы смелые.
Кому будешь рассказывать?
<laughs> Всем, <laughs> всем буду рассказывать, какие мы смелые, что мы такое, и все. А так, все, як говорится, все по чуть-чуть. Потихоньку, помаленьку, помалесеньку, все буде добре. Добренько. А ще раз м, проблема, що у нас з підлогою є. Ну, там потім розкажу. Добре. Так, гідравлік поставив, бачили, да? Все.